Дорогі наші колеги, вітаємо вас із прибуттям додому. Ми всі щиро раді за вас і вітаємо з тим, що ви з честю, з достоїнством виконали свій службовий обов'язок, обов'язок працівника міліції і обов'язок громадянина України. Всі за вас переживали і всі щиро раді вас бачити. Саме головне, що ви всі приїхали живі, здорові і віримо в те, що нарешті на нашій землі наступить мир і все в нас буде добре. Вітаємо ще раз. Ну і
Слава Україні! Героям слава!
сфотографуємося.
Да. Україна! Всі, всі завдання, які були поставлені керівництвом АТО, були всі виконані, всі люди вернулися живі, здорові, нарікань на несення служби не було. От, е, все, що нам було поставлено перед нами, які, які задачі, ми з достоинством. Люди е, принесли цю службу з честю і гідністю, повернулися всі живі і здорові. Е, На жаль, ситуація, яка зараз е, ну, склалася в тому регіоні, ну, дає надію на те, що ми єдині, земля наша єдина, і ніхто не збирається віддавати українські землі.
Ну, сьогодні я зустрічала з Краматорська чоловіка з війни, там, де ну, вже визволене місто, але все рівно переживали, як завжди, як всі, як всі родини, сім'ї.
Скільки часу не було чоловіка?
сорок п'ять днів,
сорок п'ять днів.
Більше, сорок сім десь.
навіть більше. Ну, десь так.
Які емоції, що відчуваєте?
Ну, радість, зараз радість відчуваю. А так, чекала, переживала, думала, щоб все було добре, щоб все було гаразд, щоб залишився саме головне здоровий.
Радість?
Саме головне здоровий.
Приємно відчути рідну землю, ну, волинську землю, що, слава Богу, що приїхали всі живі, здорові, що у нас все було добре, не попадали ні під обстріли, нічого, ну, трошки були напряжні дні і ночі, як то кажуть, але все добре, всі живі, здорові.
Я не хочу, щоб мене. Аби здорові були. Толік в мене теж десь до років, не знаю, почти до тридцяти. Правда? Десь Толік до тридцяти років. Як то Боля був.
Один приїхав. Скільки вони вас покажуть?
Знаєте?
Генерал приїхав. Дивись, який солярій.
Де то Гітлера?
Що, не буде построєння вам сонуся? Ні, ні. Лена!
Ти як? Ну і ми так само не тираємося. Це добре.
За татом заскучив.
А де?
У нас буде лучше.